Однією з причин поразки на, на під Ватерло вважається саме погана інженерна розвідка місцевості на шляху блисковичної атаки Керасірської дивізії на фланг англійців став яр, де власне і було поховано багато французів. Саме тому інженерні війська у кожній війні відіграють ключову роль. Інженерні частини забезпечують всім іншим родам військ можливість воювати. Вони прикладають їм шлях у прямому і переносному значенні цього слова. Коли хлопці йдуть штурмують, то ми спочатку заходимо, причищаємо, бираємо ті ж самі розтяжки, ті міни, які там кацапи поставляли. Військові наголошують в цій справі головне обережність, спокій та уважність у всіх саперів. Є таке правило, що е те, ну, то, що не твоє, то ти його не чіпаєш. А якщо це і твоє, ти знаєш, що ти міну цю поставив, але там пройшли якісь сутки. Все, тобі вже до неї не можна підходити. Обов'язково потрібно дотримуватися техніки безпеки, не кучкуватися, працювати на відстані один від одного. Обов'язково уважним треба бути, тобто треба мати гарний зір, вуха, слухати за небом так само, чи ворожі пташки не літають, не скидають нічого. По російсько-українській війні військові зустрічали різного виду міни та саморобні вибухові пристрої, з деякими працювали вперше. Проте для наших саперів не існує задачі без розв'язання. В цій по повномасштабній війні новим стали це касетні боєприпаси. Я раніше з ними ніколи не стикався. Дуже багато є таких, які падають з ракет, вилітають з касет і не взриваються. Вони просто лежать. І їхнє вот розмінування, їхнє звичення для мене було нове. В них є тут дуже багато нештатного. Всякого зброєння, яке вони придумують самі, і от з ним важко працювати, тому що ти ніколи не вгадаєш, що там і як, і як воно працює. Ініціативні та зацікавлені у своїй справі сапери мали змогу пройти спецкурс по диверсійній та контрдиверсійній підготовці у Литві, де вони також продемонстрували іноземним партнерам і свій досвід набути у сучасній війні. Литовці мають великий досвід роботи в Афганістані, де вони стикалися. З тим самим, що стикаємося зараз, ми війні проти Росії. Вони нам це все показували, розказували, вчили, як воно працює, вчили навіть як його виробляти, щоб ми мали мали розуміння, усвідомлення, як його можна буде знешкоджувати. Сапери люди забобонні, тому перед кожним виїздом вони мають певні традиції та звички, аби все пройшло вдало. Перед кожною задачою ми групуємося, сідаємо там над нашою групою і домовляємося, як ми будемо працювати, хто що робить, хто що несе, хто що робить, хто там буде прикривати, хто на, на підмозі, хто там подає міну, хто її ставить. Коли ми з хлопцями їдемо в машині, завжди хтось з нас задає таке питання, що ми говоримо бо у смерті, і хтось відповідає, відповідає не сьогодні. Як виходимо там з дому, з точки якоїсь, або яблуко якесь, або той самий нон-стоп, не допивати, не доїдати, щоб потім прийти і доїсти це все. Сапери не розповідають усі секрети своєї роботи, проте радо показують різноманіття своїх підручних засобів, каже, що у кожного має бути свій робочий інструмент. Якщо під час виїзду щось забувається, інструмент побратима не беруть, а викручуються з того, що є. І вкотре наголошують на тому, що у цій справі головне дотримання правил безпеки. Якщо ви знаходите якісь вибухові речовини, ви повинні сповістити у структури, які цим займаються.